У нас друга частина. Віктор Домонтович.
Петров. Так.
Петров, Віктор Петров, так, це його справжнє прізвище, і в нього, правда, дуже цікава історія. Сьогодні ми поговоримо про його біографію трошки і його твір, який мені більше сподобався, це «Доктор Серафікус».
Ну, розпочни, мабуть, про його біографію, так, а я буду щось, можливо, додавати. Ну, точно зможу додати про те, що нещодавно знайшли втрачені частини цього твору, так, і деякі видання будуть їх вже в такому оновленому вигляді цей текст друкувати.
«Доктор Серафікус».
І це прям новина вау.
Угу. А щодо біографії, то, звісно, він разом з Зеровим і
Неокласиками,
з іншими неокласиками, так, у них була така своя тусовка, як можемо так сказати, сучасною мовою, так, такі зібрання, але ми знаємо, що це початок 30-х років і, власне, повним кроком іде русифікація, все українське починає потрохи заборонятися. Ми точно знаємо про те, що переслідуються українські письменники, поети, художники, режисери, їх відправляють в заслання і на 2 тижні заарештовують Віктора Петрова і звинувачують його у
шпигунстві,
не шпигунстві, а в підривній діяльності, так, що він проти Радянського Союзу, так, і мені здається, <clears throat> що в цей час якраз Петров йде на, ну, таку зговір зі своєю совістю і йде на співпрацю з владою.
на співпрацю з владою
Так, а ще мені здається, тому що в цей час заарештували же ж Зерова, а у них це ж дуже складні такі стосунки, тому що Петров, Віктор Петров, він же Домонтович, він був закоханий в дружину Зерова.
Миколи Зерова, так.
Так, і не знаю, ми сьогодні будемо ще обговорювати цей роман, і не знаєш, чи є там така нотка бісексуальності в цьому романі, так, в «Докторі Серафікусі», тому що мені здається, що цей роман дуже відповідає його стосункам з Миколою Зеровим і дружиною Зерова Софія Софія Зерова. Так, і був закоханий в Софію Зерову. Так, і якраз цей час Миколу Зерова заарештовують, його заарештовують, і мені здається, для того, щоб врятувати і Софію, і Зерова, да? Ну, тому що Зерова могли розстріляти, його потім знову заарештували і розстріляли врешті, на жаль.
Його розстріляли.
Так, але Софія залишилася живою, хоча вона могла теж піти в табори як дружина зрадника, так, як ворога народу, так, і, власне, цього не відбувається.
Ворога народу.
Мені здається, що це не відбувається тільки тому, що Петров, Віктор Петров робить все для того, щоб вона залишилася живою. Йому не вдається врятувати свого друга, але врятував Софію. Він шпигує, він робить доноси, доносить.
Він доносить, так?
Так, він доносить, і, власне, це... Ну, я не знаю, я не читав ці твори, але я коли дивився Віру Агеєву, то вона казала, що він так дуже вміло писав ці доноси, що там майже нічого не було зрозуміло. Тобто він так накручував оці речення, він заволодів словом так дуже добре, що він так це все гарно переписував, описував, що наче і він щось розповідає, а про що розповідає, не зрозуміло.
Ну, одним словом, каламутив воду і тут, так?
Каламутив воду тут з його творів.
Як ми вже пам'ятаємо про його псевдонім, так? Про його...
І про його псевдонім, і взагалі його здатність писати твори, що він не дає чіткої відповіді, хто це насправді
Тому що він послідовний, так? Він послідовний.
усюди.
Ось, значить, псевдодомонтович близьке до литовського слова «дамаунтас», той, що багато каламутить.
Так, тобто Домонтович той, що каламутить воду.
Дамаунтас, дамаунтас, той, хто багато каламутить.
Так. Ну і, відповідно, потім він стає шпигуном в рядах німецької фашистської, так, армії. Але ми про це не будемо говорити, ми якраз зосередимося на цьому трикутнику, так, Зеров, Микола Зеров, його дружина і Віктор Петров.
Ти вважаєш, що прототипом...
Мені вважається, що це так, що це все лягло в основу твору «Доктор Серафікус». Моя така думка.
Ну, я, наприклад, знаю, що прототипом Вер Ельснер, так, була Людмила Старицька-Черняхівська.
Угу. Угу. Так, але мені вважається, що цей трикутник, знаєш, бісексуальний трикутник.
Ось. Ага.
Що це могло бути?
Я не знаю. Ти знаєш, я не знаю, я не певна цього.
Угу.
Знаєш чому?
Мгм.
Знаєш чому? Бо я взагалі вважаю, що головний герой, власне, професор Комаха, ну, це людина із свідомістю, ну, п'ятилітньої дитини. Тому він
Я не знаю.
знаходить спільну мову з Ірцею. Він дитина, яка не спроможна мати стосунки і не може знайти кохання, бо, ну, як дитина може закохатися в дорослу людину і кохати там, так? Хіба як дитина. А от про трикутник, художник, Комаха та Вер, ну, не знаю, Вер була такою, ну, істероїдною, так, їй потрібен був хтось, завдяки, хто би підкреслив цю істероїдність, правда?
Угу. Угу. Тобто підкреслив так її красу, її звабу.
А оскільки, ну, тобто, що ми маємо, не, ну, скажімо, мені здається, недосвідчений в питаннях стосунків Комаха, неприємний чисто зовні, такий
Угу.
недоладний, якийсь, неохайний. Хіба може він приваблювати? Він може бути лише ілюстрацією.
Чому? Він може приваблювати. В нього ж була інша. Розумієш, він, можливо, не був красеним, але в нього було щось таке, на що, можливо, ці, знаєш, істероїдні жінки і клювали. Ну, знаєш, що це могло бути? Це його така загадковість, як вони вважали.
Як вони вважали, ну, загадковість.
Але там немає, наче, такої загадковості.
Але їм потрібно було це якось пояснювати. Він же неохайний, він, ну, якби, ну, не знаю, він не мав гарної статури.
Ну, він не зовсім не охайник, він не мав гарної статури, але він, можливо, він не був таким піжоном, він не одягався за останньою модою, але він доглядав, наприклад, він перед жінкою не міг прийти без піджака.
У нього там ширинка могла бути розщеплена.
Тому що, пам'ятаєш, що цей епізод, коли до нього в кімнату вірвалася його сусідка, так він дуже був збентежений і постійно думав, що він стоїть в одній сорочці без піджака, а ще вона хотіла заглянути в шафу, а там був якийсь безлад, і він переживав, що вона це все побачить.
Там був безлад.
Тобто,
Але це не тому, що він перед жінкою не хотів без піджака, тому що він десь йому зауваження ж зробили на зборах якихось.
так, тому що, знаєш, ти сказала, що в нього такий розвиток п'ятилітньої дитини. Мені здається, що це не зовсім так. Тому що, ну, за моїми такими спостереженнями, коли я читав, я думаю, що в нього був РАС, тобто розлад аутичного спектру, і це синдром Аспергера. Тобто це люди, у яких не проявляється дуже багато таких симптомів, як у інших людей з РАС, але вони соціально не адаптовані, У них вони зациклені на якійсь одній ідеї, і це ми теж спостерігаємо у доктора Серафікого Комахи. Це те, що він виписав ті тексти, він з ними виступав, він був прям зосереджений, він прям над ними постійно працював. В нього погані комунікативні соціальні навики, тому що він, пам'ятаєш, він каже, я себе почуваю як слон в лавці, тому що я не знаю, можу там перевернути чашку, я не знаю, що відповідати людям. А чому? Тому що люди з цим синдромом, вони сприймають все буквально. У них немає оцих, знаєш, наших <laughs> таких налаштувань, коли ми можемо по міміці обличчя, по інтонації, якісь інші додаткові сенси в словах.
В словах переносне значення слів, вони все буквально розуміють.
Так. Вони це все буквально розуміють.
Буквально.
Тому, коли він зустрів оцю дівчинку п'ятилітню,
Вона була для нього ясна, зрозуміла.
вона була дуже зрозуміла, він прям нею так захопився, тому що йому не... От вона все, що як розуміла, так вона і говорила. І для нього це було прям, ну, от, знаєте, звільнення, невже так може бути?
Звільнення.
Тому він так захопився ідеєю про свою дитину. Я хочу мати дитину, народити її самому, а не щоб жінка, а не через жінку.
Не через жінку, так.
Так, він був цим захоплений, тому що це був розрив таких шаблонів, як би зараз сказали, тому що він бачить людину, яка чітко щось говорить, він її розуміє, він щось чітко їй говорить, вона його розуміє, і не потрібно чогось додумувати, що власне відбувалося із Вер, наприклад.
А я, знаєш, просто думаю, що він зустрів таку саму істоту, як він сам є, і йому було ясно, зрозуміло, а від цього і легко. І таке спілкування було легким.
Є контакт.
Так, ось що, ну, його все ж таки рівень – це рівень дитини.
Рівень дитини.
Внутрішня дитина. І він знає, що він так потребує, ну, турботи про себе, що йому сниться цей сон, де він турбується про Ірцю, де він її купає.
Про інше. Так.
Я думаю, що це просто його внутрішня дитина. Ось така недоглянута, без любові.
Можливо, але я би не говорив так, щоб прямо що він зупинився на рівні там, п'ятилітньої дитини, так? Тому що тут набагато складніше. Можливо, в соціальному, емоційно і соціальному плані можливо.
Емоційно зупинився на рівні... Так.
Так.
Ну, дивися, а ми ж не будемо заперечувати, що він став науковцем.
Угу.
До речі, тут використані роботи, власне, Віктора Петрова Домонтовича. Так, він свої роботи використовує, ось там деякі назви, але
В цьому творі. Тому і я думав, розумієш, оцей образ комахи, що це сам Домонтович, що, можливо, він і був таким, ну, трошки, знаєш, в собі, замкнутим, можливо, не настільки, знаєш, не з такими прям симптомами, так?
ну, це художній твір, він міг домалювати.
Він міг домалювати, ну, от невідомо, яким він був, там, тому що багато документів засекречені, і ми зараз не маємо до них доступу, так? Але мені здається, що через те, що він описує в цьому творі, він міг описати і себе, якісь свої риси.
Хочу ще додати, що в жовтні 23-го року, якщо я не помиляюся, чи 24-го, треба перевірити, були віднайдені ті частини роману, які не увійшли в традиційну версію.
Угу. Угу.
І це дуже і дуже цікаво.
А що в тих частинах?
Подивися, що в тих частинах, я от просто зачитаю ті розділи, так, нікому невідомі і яких ніхто не читав.
Ага, давай.
Хто став дівчиною професора Комахи? Чим Вер Ельснер займалася на селі, значить там є якась сюжетна лінія, коли Вер опиняється на селі.
Угу. Так.
Так? Хто збирався розстріляти Вер у Києві? Яку шкідливу звичку мала Тася, та дівчина нібито, ну, яка...
М. Угу. Яка жила тоді з комахою, а потім закоханий, так.
І Комаха нібито був в неї закоханий, хоча Тася про це нічого не знала. Куди поділась і як знайшлась Ірця, яку відому подію 20-х років відвідали Вер і Хрисанфович, ну тобто Комаха, і які фейки приховано в романі «Доктор Серафікус».
Угу.
Ось так. Ось те, що не ввійшло в основний текст і що ми можемо дізнатися, коли справді ця версія повна вийде.
Угу. Так, цікаво, дуже цікаво, це наче якесь доповнення, і це все більше і більше мене підштовхує до думки, що все ж таки в цьому творі описується цей трикутник стосунків Домонтовича, Зерова і його дружини.
Можливо.
Ну, а яка ваша думка? Напишіть про це в коментарях, нам буде дуже цікаво почитати.
Віктор Петров Домонтович інтелектуал, його проза інтелектуальна. Це насолода читати його тексти, і якщо, правда, ви вивчаєте українську мову, це буде той тезаріум, той словник, звідки ви дізнаєтеся ще якусь кількість слів. Потім він такий естет, він, ну, робить гарні описи, так, і його інтер'єри, його екстер'єри, пейзажі дуже красиві, так, дуже колоритні. Я рекомендую вам читати цей текст заради насолоди такої чисто філологічної, хоча автор не дає ніяких ключів до розкриття своїх сюжетних загадок. Так? Ще однією насолодою, не тільки за змістом, ще однією насолодою може стати сам текст, так? Сама його, ну, форма ні, а от та манера, в якій, власне, Домонтович пише. Ось, це красиво створений, красиво, майстерно, філігранно, ювелірно, як завгодно створений текст.
Угу.
Він дуже і дуже красивий. Ну, як філолог вам говорю, як філологиня. Так, от це, на це теж звертаю увагу.
Угу.
Це краса.
Угу.
Так. Дуже приємно читати, дуже легко читається і йде таке певне занурення в текст. А ще мені, знаєш, що подобається в його творах, те, що він описує якісь події, які відбувалися в той час. Ну, наприклад, в «Докторі Серафікусі» він описує, як вони сидять
Кальян,
вони курять кальян.
опіум, опіум, опіум.
Так, чи це був опіум, чи це був гашиш, чи щось вони там курили, що це певна така богема. Він дуже гарно описує вулиці Києва, він, ну, ти так можеш навіть собі уявити тогочасне життя, і це прям дуже зворушує.
Там, знаєш, одна загадка була про те, ну, там є така красива фраза, я от зараз випадково розгорнула підручник, книжку, і тут ось вона є, та, що зникло ніколи не... Це рінерит з оріньянської стоянки Реб'єр. Та?
Угу.
Знаєш, що це слово рінерит, що це таке? Ні?
Ринерит?
Ніхто не знав, що це за слово, і коли до річниці Домонтовича у Польщі виходили його твори, то польська дослідниця творів Домонтовича зателефонувала Вірі Агеєвій і каже, що це таке, що це за слово рінерит. Ну і Віра Агеєва говорить про те, що я так, ну, зізналася у власному невігластві і сказала, що я не знаю, що це за слово. І почали досліджувати поляки, переклад цього слова англійською мовою нічого не дав. Аж потім в Могилянку приїхав ще один польський професор і сказав, що їм вдалося, що вони дізналися, що ж це за рінерит. Рінерит – це неологізм, який, власне, використав чи створив сам Домонтович. Що це таке було? Це була картинка. Ну, Ірця звернула увагу на цю картинку, та, коли дістала стосик з портфеля комахи.
Угу. Так.
Це були картинки, які малювалися на камені. На камені.
Угу.
А рінерит – це камінчик.
Угу.
Камінчик, так? Рінерит. Але це неологізм, створений Домонтовичем. І от таких, як вважає пані Віра Агеєва, ось таких різних загадок в цьому творі дуже і дуже багато.
Угу. Ми так багато говорили про трикутник, так, але, власне, не сказали про той трикутник, який описаний в книзі. Давай трошки про це поговоримо. Хто учасник цього трикутника?
Цього трикутника. І так, засновники цього трикутнику, так, правильно, це Комаха, власне, та, доктор Серафікус, це художник Корвин і Вер.
І Вер, так.
Художник закоханий в Вер, я думаю, в неї закохана там пів Києва, вона така екзальтована дама, та? Вер закохана в Серафікуса, а Серафікус Закоханий в книжки. З одного боку він їх любить, з іншого ж ненавидить там, так?
Так, він закоханий і в Вер, і в художника.
А в художника ти вважаєш, він закоханий?
Я не знаю. Я думаю, що він, напевно, дійсно не знає, що таке бути закоханим, але художник, пам'ятаєш, там є така дуже хороша цитата з книги про те, що художник любив комаху.
Угу. Любив. Любити ж можна як друга,
Звичайно.
як таку якусь істоту, про яку турбуєшся, ну там, не знаю, трохи немічну, і ось таку, от, яким був Комаха. Як, не знаю, я, чесно кажучи, повинна тобі сказати, не знаю, як можна покохати комаху.
Не знаєш?
Не знаю. Це якось поза моєю свідомістю.
Не знаю.
Там є таке порівняння його зовнішності, що його обличчя нагадувало шмат м'яса. Ну, шмат м'яса – це щось таке червоне чи таке яскраво-рожеве, та?
Угу. Угу.
І, ну, ця людина була неспроможна на стосунки.
Вер теж в нього не закохана, вона просто захоплена, тому що він не звертає на неї увагу, а це для неї дуже незвично. І вона
Знову ж підсилює її жагу, як було там в попередньому обговоренні, там, так?
так, їй жагу. Так. І вона починає переслідувати доктора Серафікуса, спокушати його, і він нарешті цьому піддається. І, можливо, дійсно щось таке в нього серці зароджується, щось дуже схоже на кохання. І це його змінює, тому що він потім, знаєш, книжки йдуть на другий план. На першому плані є Вер, з якою він проводить багато часу. І, знаєш, це дійсно питання, тому що коли ми обговорювали цю книгу на літературному, на книжковому клубі, то багато хто казав, що між Вер і Комахою не було ніяких стосунків сексуальних. Ось, а я не знаю, а мені здалося, що були.
А мені здається, що було... Слухай, мені тут от зараз в очі впала дуже цікава цитата, і ти знаєш, я тоді точно з тобою погоджуся, що щось таке в ньому було.
Так.
Якщо ти дозволиш, я зацитую.
Так.
Його червоне товсте обличчя іноді здавалося наївним і простодушним обличчям хлопчика, а іноді у важких зморшках і в утомленій виснаженості тяжкою машкарою розпусника.
Угу.
Тяжкою, ну тут слово таке машкара та маска, маска розпусника. Отже, знову якісь такі межові штуки, так?
Угу.
Наївний хлопчик і розпусник. Дід Із обличчям хлопчика, старий хлопчик, неначе пияцтво і безсонні ночі зробили його тіло передчасно товстим і грубим. Надто важко було визначити його вік. Іноді він здавався старим, іноді юнаком. Йому можна було дати і 20, 50 років. Та? Тобто щось таке взагалі інопланетне, дуже незвичайне.
Угу.
Та? Тобто він сильно вирізнявся серед інших. І ознаки розпусника також інколи з'являлися на його обличчі, хоча це абсолютно не співвідноситься з його манерою, з його внутрішнім світом.
Угу. Угу.
Він і не був розпусником, правда?
Так, він не був розпусником. Він навпаки,
Але якщо він так виглядав, це точно могло привертати увагу і приваблювати інших людей до нього, правда?
могло. Так, могло, правда, могло.
Приваблювати.
Ось, він щодо кохання і щодо взагалі сексу, він ж там каже, що потрібно якось себе стримувати, так, для того, щоб, як же ж можна з жінкою займатися коханням, так, він каже, тому що це не тільки немає часу і сили на це, він каже, що це було б дуже принизливо для жінки.
Немає часу і сили на це. Дуже принизливо для жінки.
Так, і в нього прямо якась така от ця от ідея дуже принизлива. І тому, можливо,
Про кохання таке, ну, знаєш, платонічне.
він так, про платонічне кохання, але я все одно був переконаний, що у них були якісь стосунки.
Я також думаю, що стосунки були.
І я дуже був здивований, коли хтось на клубі сказав про те, що ну ні, в них нічого не було, в них було тільки платонічне, тому що він же ж заявляв про те, що це для нього неприйнятно. Не знаю, як ви гадаєте, напишіть про це, тому що це дуже важливе питання.
Тут є ще одна цитата. Ну, Домонтович прекрасний, мені хочеться його продовжувати цитувати, і я прочитаю один короткий абзац.
Давай.
Він не був розпусником, але в його вдачі підозрювали найрізноманітніші вади. Я думаю, що він був таким таємничим, там, що люди домальовували і якимись рисами його наділяли.
Угу.
У ньому було щось от теорії, схеми, вигадки, от химери, маячні ілюзії.
Точно Петров.
Він зберігав у собі знання нездійснених падінь. Нездійснених падінь. Подиви, як красиво сказано.
Угу.
Зберігав знання нездійснених падінь, тобто якоїсь розпусти нездійсненої.
Угу.
Найдоброчинніша і найсамотніша людина. Він не довіряв сам собі.
Так, він не довіряв сам собі.
Найдоброчинніша.
Дуже гарно, дуже гарно. Ну і, власне, те, що ми говорили там в минулому відео, чи правильно говорити Серафікус чи Серафікус, і мені здається, що правильно говорити доктор Серафікус, тому що від слова серафічний, так, і тому Серафікус.
Серафічний, тобто який належить до вищих сфер.
До вищих сфер, так.
До вищих, такий латинізм, та, прекрасний.
Угу.
Ну, отже, це цікава книга. Якщо будуть якісь ще додаткові розділи, це буде, я думаю,
Надзвичайно цікаво.
натхненно прочитати це все ще. Ось, тому дякую вам за перегляд нашого відео. Обов'язково поставте вподобайку, підпишіться і залиште свої коментарі.
І прокоментуйте. Одним словом, поділіться своїми враженнями, так? Відгукніться на те, про що ми тут говорили. Я думаю, ви отримаєте чисту насолоду, читаючи цей твір.
Так, дякую вам за перегляд. До нових зустрічей.
Па-па!